Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
10-та на годиннику, середа, новини від ТСН в ефірі, канал 1+1 мовить в національному марафоні. Російські війська, вочевидь, окупували Нову Іллінку та просунулися біля Дальнього, Антонівки, Пустинки та в Торецьку. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. У Генштабі цю інформацію не коментують, натомість зазначають, що важкою ситуація залишається відразу на двох напрямках. На Покровському наші військові зупинили 38 атак окупантів поблизу Променя та Миролюбівки. Гаряче було і біля Новоторецького та Юріївки. На Курахівському відтинку росіяни 23 рази атакували наші позиції. Важкі бої точаться біля Новоселидівки, Курахового та Антонівки. Загалом на фронті сталося 139 бойових зіткнень.
Російські терористи здійснили понад 4400 обстрілів, 173 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для ураження протягом минулої доби 1445 дронів «Камікадзе».
Російська ракета влучила в адмінбудівлю в Прилуках на Чернігівщині із пораненнями. Ушпиталений літній чоловік. Двоє людей загинули і понад 20 по Херсонщині. Смертельні травми дістали 58-річний житель Токарівки, 35-річний херсонець. 12 людей поранено в Антонівці, двоє в Велетенському, ще двоє в Нововоронцовці. Потерпілі є в Станіславі, Микільському та в Херсоні. Росіяни цілодобово б'ють по області з артилерії, авіації, мінометів і дронів. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, серед яких приватні і багатоквартирні будинки, дитячий медичний заклад і авто. До 4 зросла кількість потерпілих внаслідок обстрілів Куп'янська на Харківщині. Там градами побиті багатоповерхівки, навчальні заклади та підприємство. А в самому Харкові через вчорашню ракетну атаку поранено 12 людей, двоє в тяжкому стані. 415 ударів завдали росіяни по прифронтових містах і селах на Запоріжжі. Вони задіяли авіацію, артилерію, реактивні системи та дрони. Потрощено понад два десятки осель і об'єктів інфраструктури. Минулося без потерпілих. Гучною була ніч і на Дніпропетровщині. Через ворожі удари в Дніпровському районі пошкоджені два приватні будинки, гаражі та електромережі. Нікополь окупанти обстріляли реактивною артилерією. Люди вціліли. Було цієї ночі гучно і в Росії. Безпілотники атакували 13-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони в Новгородській області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Там зберігаються снаряди для ствольної артилерії, міни для мінометів, ракети для «Града», а також ракети «Іскандер», зенітні ракети до С-300, С-400, а також корейські ракети.
Два безпілотники долетіли навіть до Московської області. Зокрема, про вибухи та сирену писали в мережі жителі міста Коломна. За інформацією російських пабліків, місцеві повідомляють про вибухи в Білгороді та в Воронежі. Зокрема, в Олексіївці Білгородської області коптер атакував завод із перероблення жирів. У Воронежі щонайменше 5 дронів атакували ще одне промислове підприємство, унаслідок чого на заводі спалахнула пожежа. Атакамси таки дозволили використовувати по Росії. Американський чиновник підтвердив агенції Reuters, що 8 американських далекобійних ракет були використані під час удару по арсеналу в Брянській області. А слідом за зняттям заборони бити американською зброєю в бік Росії, Джо Байден дозволив постачати Україні ще протипіхотні, міни, які Київ просив від самого початку повномасштабного вторгнення. Київ офіційно ракетного удару по Брянській області атакамсами не підтверджував, але про це останню добу повідомляють і українські, і західні медіа. Сталося це за 2 дні після того, як в американських ЗМІ з'явилася перша інформація, що адміністрація Байдена таки дала зелене світло на удари вглиб Росії. Чи буде ЄС допомагати Україні, коли на іншому континенті президентом стане Дональд Трамп? Президентка Європарламенту Роберта Мецола в інтерв'ю для кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко розповіла, чи мають у Брюсселі план дій на випадок, якщо США призупинять свою допомогу. Роберта Мецола запевнила, Євросоюз як допомагав Києву, так і робитиме це надалі, навіть з новою адміністрацією у Вашингтоні. Однак посадовиця визнає, що Європі варто триматися разом і бути об'єднаними перед натиском російської агресії, маючи на увазі союзників по НАТО. Мецола вкотре нагадала, що Київ нині бореться за всю Європу, а позиція «нічого про Україну без України» є найсильнішим повідомленням, яке вони можуть надіслати світу. Також президентка Європарламенту згадала останні криваві обстріли нашої країни.
So the latest declaration by the United States that allows for the use of deterrence
Коли ми бачимо останні кроки Сполучених Штатів, які уможливлюють інструмент стримування щодо законних військових цілей у Росії з використанням американської зброї, коли бачимо, що Росія зробила за останні вихідні, здійснивши один із найбільших, найжорстокіших нападів на Україну.
with legitimate military targets in Russia using US weaponry, when we see what Russia has done over the last weekend with one of the largest, most violent attacks on Ukraine, when you see also the reaction.
Коли бачимо також реакцію низки лідерів ЄС, які кажуть, що саме зараз нам потрібно активізуватися. Думаю, у нас немає вибору.
Напередодні Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Його вже назвали бюджетом війни, оскільки рекордну суму спрямовують на обороноздатність країни. Сектор безпеки обійдеться в понад 2 трильйони гривень. На виробництво та закупівлю зброї передбачено 739 мільярдів. Середня зарплата наступного року зросте до 24,5 тисяч. Середньорічний курс закладено 45 гривень за долар. Дефіцит державного бюджету очікується на рівні понад 1,5 трильйона гривень. За рахунок зовнішніх запозичень планують профінансувати майже 43% всіх видатків державного бюджету наступного року.
Це не є ідеальний бюджет, а чи взагалі може бути бюджет воєнного стану ідеальним? Безперечно, не може бути. Але це бюджет компромісу, де в основі стоять питання і інтереси саме Збройних сил України.
Чергову корупційну схему за участі посадовців медико-соціальної експертної комісії викрили в Одесі. Фіктивні довідки про інвалідність військовозобов'язаних або їхніх найближчих родичів виготовляли медики. У справі семеро фігурантів – це двоє лікарів, посадовець МСЕКу та четверо посередників, які шукали клієнтів. Фіктивна інвалідність коштувала від 4 до 6 тисяч доларів. Окрім фальшивих довідок, медики підробляли історії хвороб, результати аналізів та обстежень. Лише підробних медичних карток МСЕКу вилучено 80. Під час обшуків у фігурантів знайшли валюту на 3,5 мільйони в гривневому еквіваленті. Усім учасникам групи правоохоронці повідомили про підозру. Дорогоцінна школа в селі Гора, це на Київщині, протистояння щодо нового навчального закладу. А зводити його розпочали ще 5 років тому. Початкова вартість становила 165 мільйонів, а тепер, щоб добудувати школу, треба ще мільярд. Нову суму озвучив сільський голова і приголомшив місцевих. Кореспондентка ТСН Інна Боднар побувала в тому селі і тепер знає, чи буде таки школа за мільярд.
Це ліцей у Горі на Київщині. Це село поміж Києвом та Борисполем. І тут на брак учнів не скаржаться. От наступного року у перший лишень клас дітей набирається аж на 3 паралелі. Поки що тут навчається понад 600 учнів. І щоби всіх умістити, вони ходять у дві зміни.
3 Б перша зміна і 7 Б в другу зміну.
Директор демонструє, як вийшли із ситуації.
Ну, в цьому році ми відзначили 60-річчя нашого ліцею.
Скільки ви чекаєте нову школу?
Ну, років 40, мабуть.
Нову школу, про яку всі говорять, презентували наприкінці 18-го року. Ось відео є на сайті сільради. Заклад на 3 поверхи зі стелями під 3 метри і 25-метровим тиром у підвалі. Вартість будівництва разом із меблями – 165 мільйонів гривень. Будівництво стартувало у 19-му і зупинилося на початку повномасштабного вторгнення. Цього ж місяця сільський голова презентував проєкт добудови школи, але вже з новою концепцією за назвою «Роль дитини у всесвіті». Тепер навчальний заклад бачить і зонами рекреації, де перший поверх – то ліси і річки, другий – то пустеля, а третій – космос. І щоби це реалізувати, вартість теж космічна.
Біля мільярда.
Школа за мільярд збурила селян. І поки у дворі збираються місцеві активісти, сільський голова у кабінеті пояснює, що то він округлив.
Мільярд сказав я, коли ми презентували нашим депутатам наш проект. Скільки коштує повернення дитини в нашу Україну? Скільки коштує на сьогоднішній день будівельник, плиточник, яких нема, тих професій, які зараз потрібні? Наші діти безцінні.
Пан Роман веде показати майбутню школу для безцінних дітей. При цьому знімальну групу ТСН постійно супроводжує його особистий оператор, який фіксує кожне слово.
Дуже багато грошей потрібно, але це дійсно потрібно.
Щоби всередині усе довести до ладу, каже, треба мільйонів 200 і ще 300 на нове укриття. Його слід рити окремо, бо шкільний підвал не підходить. Підвал недобудованої школи уже, щоправда, слугує найпростішим укриттям – парти рядами і схеми розсаджування на стінах. Для старої школи воно підходить, а от для нової, переконує пан Роман, ні.
Чи можемо використовувати дане укриття? Не можемо. Ми не ведемо будівлю експлуатацію. Тому нам потрібно будувати нове укриття.
Саме нове укриття, за твердженням сільського голови, найдорожче в проєкті. Але до фінансування хочуть залучити спонсорів і ще є джерела фінансування – бюджетні кошти, місцеві і державні.
Ви розумієте, що за 1 мільярд гривень можна побудувати три нових школи з нуля.
Під воротами старої школи чекає обурений тутешній люд. І у них своя арифметика, скільки ж треба на заклад. Отже, запросили проєктантів, які оцінили, чи може підвал бути повноцінним укриттям.
Тут треба поставити металевий каркас і все. Власне, для чого? Якщо навіть сюди щось попало, то виб'ється одна ячейка метр на метр.
Місцеві теж читали нові будівельні норми і переконані, що їм витрачатись і рити нове укриття не треба.
Проекти, які були затверджені і пройшли експертизу, і які фактично збудовані, ми можемо їх добудувати і ввести у експлуатацію.
Хто правий? ТСН звернулася до Державної інспекції архітектури та містобудування, яка і вводить в експлуатацію шкільне укриття.
Після видачі дозвільного Документу потреби коригування проекту у зв'язку з набранням чинності нових ДБНів немає.
Місцеві тим часом складають плани, як діяти далі. Їхні вимоги – заклад добудувати за старим проєктом. За таких умов, сподіваються, нова школа у селі буде вже наступного року.
Що от вона точно встигне піти в нову школу.
Інна Бодер, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов далі продовжать марафон «Єдині новини». А ми готуємо вже наступний випуск ТСН. Він в ефірі перед 11-ю. До зустрічі.